Мені 57 років, і я з Херсонської області, чи є в нас в залі хто люди з Херсонської області. Я вас рада вітати всіх. В кораловому клубі я зовсім недавно, це як три місяці. І той стан, який привів мене в кораловий клуб, напевно, ви всі знаєте. Бо це окупована територія, в якій я проживаю. Це все те, що ми. Наживали все своє життя, залишилися ну, там десь. І прийшлося покинути ті місця. Тому здоров'я дуже пішло ще реберть. Е, я перестала ходити ногами взагалі. Е, коли я могла десь передвигатися, то якщо люди зараз одягаються, шапка, шуба, тепла, то в мене завжди була легка куртка і футболка. Бо від болей мені наскільки було больно е, перетиратися, що для мене вже прогулянки і все інше ставали це просто як ну, терором якимсь. І коли я звернулася до лікарів, мені поставили діагноз, е, треба заміну колінного сустава. Я просила лікаря, кажу, вибачте мені хоч щось, щоб мені боль ну, знімало. Він каже, та вам нічого не допоможе. І Ну, якби вам просто треба замінювати коліна сустав і все. Ну, В моєму житті були не дуже гарні приклади, знайомі, які робили це, і коліний сустав той не переживався, все. І тому я дуже довго не погоджувалася на цю процедуру і не хотіла з цим змирюватись. А сама, взагалі, я дуже по життю багато користуюсь добавками біологічними. І так як казав попередній спікер, що я пройшла. І Herbalife, і Мвей, і TLC, дуже багато компаній. І знаєте, коли я вперше побачила Лілію Казарєзову у, у Фейсбуці, і чим вона мене переконала? Вона мене переконала тим, що в продукт, в який є вода. Мабуть, вже знаєте, з віком, коли вже набігався по всіх тих компаніях і наївся всього того смачного. Я зрозуміла, що все-таки вода це є основа. І от тому я, напевно, і тут. Я прийшла, я вже сказала, як три місяці назад. Я майже місяць вчилася пити воду, бо я взагалі з водою не дуже дружу. І тобто, місяць я тільки купила собі програму Детокс, плюс», але майже місяць я пила воду. Я вчилася виходити на ту норму води 2,5 літри, які мені потрібно. Пройшовши програму «Детокс Плюс, я була дуже задоволена. Задоволена тим, що в мене зійшли колін, коліна, в мене отоки зійшли. У мене були отакі отоки на колінах, що я просто вже не могла на себе не дивитися, не ходити, нічого. І тому, коли в мене з'явилися тут перші ямочки через дві тижні, зійшли отоки з колін, то знаєте, для мене це було свято. Я так розумію тих людей, які зараз ну є якась хвороба, є люди, які в колясці. Тому я дуже їх розумію, бо я сама пройшла цей весь шлях, і коли я могла даже подумати про те, що я засяду в інвалідну коляску, бо лікарі іншого мені вибору не давали, або, або і переборовши це все, я дуже рада, що я тут. Звісно, я пройшла програму «Детокс Плюс. Я зараз її другий раз проходжу для того, щоб мій організм напився, напився води. Бо я розумію, що за свої роки мабуть він уже там не то що, а зав'ян як так віточка, і звісно, я проходила не тільки програму «Детокс», Я багато дуже майже весь продукт нас скуштувала в добавку до детокс плюс. Я приймала білорон. Два місяці підряд, один місяць я пропила, я побачила результат, У мене одразу е, пройшли болі, і тому я захотіла ще раз спробувати, і також я собі додавала колаген, а колаген е, взагалі це, це бомба, а не продукт. Він повернув е, мені зовнішність, і е, мені захотілося жити. Знаєте, я вперше, коли прийняла е, перший місяць колаген плюс білурон і плюс. Е, Нашу владичку Майн із детоксом плюс я позвонила своїй подругі за більше ніж два роки і запросила її на каву. Вона каже: що з тобою сталося? Бо я вже себе якби до такої степені довела, що мені не хотілось бачити людей, мені хотілось закритися, знаєте, як ото в... раблок в ракушці. і просто щоб мене ніхто не трогав і ніхто не бачив. То звісно, я дуже рада, що я тут, що є той продукт, який. Wdech ludziom ludzie no, Dziękuję.